У сучасному, швидкозмінному діловому світі та бізнесі ейч ар-фахівці відіграють все більш вирішальну роль у створенні успішних та стійких організацій. Однак, чи усвідомлюють вони потенціал психологічних знань для вдосконалення своєї роботи? Насправді, психологічна обізнаність є невід'ємним компонентом ефективних ейч ар-практик. І якщо брати мене ще два роки назад, я так не вважав. А п'ять років назад я вважав взагалі зовсім по-іншому, що ейч ар не потрібна психологічна освіта або там навіть якесь базове розуміння психології. Хіба трошечки поверхнево щось там розбиратися, а важливо систематичні знання. Але життя і війна внесла свої корективи. І зараз я переконаний, що психологія являється невід'ємною частиною роботи ейч ар, тому що люди змінилися, ситуація змінилася, і життя в цілому дуже змінилося. Перетин психології і ейч ар становить захоплюючий симбіоз знань і досвіду, глибоке розуміння людської поведінки та її наслідків у робочому середовищі. Ця потужна синергія дозволяє ейч ар-фахівцям зануритися у складний світ мотивації, прийняття рішень та емоційного благополуччя працівників. Озброєні цими знаннями, вони можуть ухвалювати більш обґрунтовані рішення та своєчасно інформувати керівництво про психологічні аспекти їхніх дій, які позитивно впливають на динаміку робочої сили. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ ейч ар. Залучення психологічних принципів до ейч ар-стратегій допомагає адаптувати підходи до унікальних потреб і прагнень кожного працівника, визначаючи людей не просто гвинтиками великого механізму, а складними істотами з особистими та професійними цілями, ейч ар-фахівці можуть розробляти ініціативи, що сприяють особистісному зростанню, розвитку навичок та загальній задоволеності роботою. Ефективна робота ейч ар-фахівця вимагає поєднання знань з управління персоналом та психологічних навичок. Існує ціла низка ключових компетенцій, яка допомагає ейч ар-фахівцю краще зрозуміти та керувати командами. Давайте поговоримо хоча б про сім ключових психологічних компетенцій. Перша – це розуміння мотивації. Заглиблюючись у принципи мотивації працівників, ейч ар-фахівці можуть адаптувати програми, винагород та визнання так, щоб вони резонували з кожною людиною, даючи їй змогу працювати на повну силу. Більше того, їх глибокі знання дозволяють розробляти ініціативи, що культивують задоволеність роботою, що в кінцевому підсумку призводить до значного підвищення загального морального духу. Бажано вивчити базові теорії та концепції психології мотивації. Це допоможе краще зрозуміти, що спонукає людей до дії, які внутрішні та зовнішні фактори впливають на їхню мотивацію.
Також активно спостерігайте за поведінкою та взаємодіями співробітників у робочому середовищі. Проводьте опитування та регулярно отримуйте зворотний зв'язок від них щодо їхньої мотивації, задоволеності, потреб та очікувань. Друге – це розуміння організаційної культури та клімату. Здорове робоче середовище з позитивним кліматом та культурою є одним з найважливіших факторів, що впливають на продуктивність та задоволеність працівників. Психологічне розуміння організаційної культури та клімату дозволяє ейч ар-фахівцям формувати сприятливе середовище, яке заохочує співробітників до кращої роботи та розкриття їхнього потенціалу. Заглиблюючись у психологічні аспекти організаційної поведінки, групової динаміки, лідерства та командної роботи, ейч ар може розробляти ініціативи та програми, спрямовані на зміцнення бажаних цінностей, норм та практик у компанії. Це, в свою чергу, сприяє підвищенню рівня мотивації, лояльності й емоційного добробуту співробітників. Для ефективного формування організаційної культури та психологічного клімату ейч ар-фахівцю варто ознайомитися з концепцією психологічного контракту та моделлю організаційного клімату Літвіна та Стрінгера. Третє – це робота з емоціями. Напевно, моє найулюбленіше. Емоційний інтелект став невід'ємною частиною ефективного лідерства, командної роботи та міжособистісних відносин в організаціях. Здатність розпізнавати, зрозуміти та керувати емоціями як власними, так і інших людей допомагає створювати позитивний психологічний клімат, сприяє збереженню ментального здоров'я колективу та ефективній комунікації. Для ейч ар-фахівців розвиток емоційного інтелекту є критично важливим, оскільки це дозволяє їм ефективно керувати емоційними аспектами робочого середовища. Для ефективного управління емоціями в організації ейч ар-фахівцям рекомендується знати такі компетенції, як модель емоційного інтелекту Деніеля Голдмана, теорію емоційного резонансу, практики усвідомленості та навички активного слухання. Також корисно організувати тренінги з емоційного інтелекту для керівників та співробітників. Або хоча б, щоб вони прочитали книгу про емоційний інтелект, емоційний інтелект лідера та інші з цієї ніші. Друзі, у нас в країні війна. Ми активно співпрацюємо з кількома підрозділами по волонтерській допомозі. Як завжди, актуальний збір буде у посиланні під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, донатьте, допомагайте країні. Разом переможемо.
Четверте – це управління конфліктами. Конфлікти є невід'ємною частиною будь-якої організації, де працюють різні люди з відмінними поглядами чи цінностями, чи інтересами. І чим більша компанія, чим більше людей, тим більше конфліктів. Однак, замість того, щоб їх уникати, важливо навчитися конструктивно розв'язувати конфлікти та використовувати їх як можливість для зростання і покращення. Озброєні розумінням психологічних чинників, що впливають на міжособистісні стосунки, hr-фахівці можуть реалізовувати стратегії, які сприяють здоровому спілкуванню, командній роботі та співпраці серед працівників. Маючи знання, hr може виступати в ролі медіатора, трансформуючи конфлікти в джерело інсайтів та ресурсів для бізнесу. Крім того, hr відіграє ключову роль у створенні культури, що заохочує відкрите спілкування, повагу до різноманітності думок та ефективне вирішення суперечок. Це досягається шляхом розробки відповідних політик, процедур та тренінгових програм з управління конфліктами. Для ефективного управління конфліктами hr-фахівцям варто ознайомитися з такими концепціями, як теорія групи інтересів, модель конфлікту Томаса Кілмана, трансформаційна медіація та невербальна комунікація. Також корисно вивчити підходи до ведення переговорів та методи зниження напруги. П'яте. Основи психодіагностики. Психодіагностика – це галузь психології, що вивчає теорію та практику створення і використання методик для вимірювання індивідуально-психологічних особливостей людини. Хух, єлі це вимовив. Для hr-фахівців опанування основ психодіагностики є важливим інструментом для об'єктивної оцінки персоналу, виявлення потреб у навчанні та розвитку, а також моніторингу організаційного клімату. Вміння розробляти опитувальники та анкети дозволяє hr об'єктивно збирати та інтерпретувати дані про команду, визначити рівень залученості, мотивації, лояльності та інші важливі показники. Адже в роботі hr ви можете виміряти дуже багато чого, і не потрібно казати, що hr ніяк не вимірюється. Там є колосальна кількість метрик, головне вміти правильно зробити під це опитувальники. Ця інформація може слугувати основою для прийняття обґрунтованих рішень щодо стратегії управління персоналом. Крім того, психодіагностичні методики допомагають hr виявити потенційні ризики та проблемні зони, такі як високий рівень стресу, ознаки вигорання або міжособистісні конфлікти. Своєчасне виявлення цих факторів дозволяє вжити відповідних заходів для підтримки психологічного здоров'я та добробуту співробітників. А з ситуацією в нашій країні Я вам скажу чесно, майже всі травмовані і майже всі зі стресом. І те, що люди носять соціальні маски, не значить, що в них все добре всередині. І потрібно їм в цьому допомагати, щоб вони справлялися з проблемами і стресом. Важливо пам'ятати, що H R без психологічної освіти не зможе правильно інтерпретувати отримані дані. Тому для їх професійного аналізу та тлумачення краще звернутися до профільного фахівця-психолога. Знання основ психодіагностики допоможе H R лише в розумінні призначення та сфер застосування різних психологічних методик, а також дотриманні етичних принципів їх використання. Шосте. Це диференціальна психологія. Диференціальна психологія вивчає індивідуальні відмінності між людьми та їх причини. Для H R-фахівців знання типології особистості та моделей індивідуальних розбіжностей є цінним інструментом для ефективного управління персоналом. Знання типології особистості допомагають H R ефективно об'єднувати працівників у групи, прогнозувати їхню поведінку та реакції в певних ситуаціях, підбирати ефективні стратегії мотивації, комунікації та лідерства для різних типів особистостей. Розуміння індивідуальних відмінностей також сприяє створенню інклюзивного та різноманітного робочого середовища, де цінуються унікальні сильні сторони кожного працівника. H R може розробляти програми розвитку та навчання, адаптовані до конкретних потреб різних типів особистостей. Однак слід пам'ятати, що кожна типологічна модель не є ідеальною та не може повністю охопити всю складність людської природи, тому людей потрібно вивчати все життя. Важливо застосовувати ці знання з обережністю та не переоцінювати їх значущість. H R-фахівцям рекомендується вивчити основні типологічні підходи, такі як теорії Юнга, Айзенка, Кейрсі, а також сучасні моделі особистісних рис «Велика п'ятірка». Також корисно ознайомитися з міжкультурними відмінностями у прояві особистісних характеристик. І сьоме – це навички коучингу та розвитку персоналу. Коучинг – це потужний інструмент для розкриття потенціалу співробітників та підвищення їхньої ефективності. Я в одному з попередніх відео записав різницю між коучем і психологом, і я думаю, зверху з'явиться посилання на це відео. А також ми додамо його в опис під відео. Для H R-фахівців володіння навичками коучингу є критично важливим для забезпечення постійного професійного та особистісного розвитку команди. Уміння ставити правильні запитання, надихати і мотивувати до змін є критично важливим для підтримки постійного вдосконалення команди. Використовуючи принципи коучингу, такі як активне слухання, допитливість та надихаюча взаємодія, H R може допомагати працівникам усвідомлювати свої сильні сторони, розставляти пріоритети та досягати цілей. Замість прямих порад коучинговий підхід зосереджується на формуванні правильних запитань, що спонукають людей до саморефлексії, набуття нових інсайтів та пошуку власних рішень. Відчуваючи підтримку та турботу з боку H R, вони більше цінують організацію та прагнуть максимально реалізувати свій потенціал. Однак важливо пам'ятати, що ефективний коучинг вимагає глибокого розуміння психології особистості, мотивації та поведінкових змін. Тому H R-фахівцям необхідно постійно вдосконалювати свої психологічні компетенції та розвивати емпатію, емоційний інтелект та міжособистісні навички. H R-професіоналам рекомендується отримати сертифікацію з коучингу та вивчити основні коучингові моделі, наприклад, Grow, Oscar, Clear, практикувати активне слухання та розвивати навички зворотного зв'язку. Але також пам'ятайте, що H R не замінить психолога. Роль H R-фахівця та психолога в організації є принципово різною, і їх функції неможливо поєднати в одній посаді. H R зосереджений насамперед на інтересах компанії, її ефективності, прибутковості та формуванні сильної команди працівників. Основною метою створення комфортного робочого середовища для H R є максимальна продуктивність персоналу задля досягнення бізнес-цілей організації. Натомість психолог повністю фокусується на добробуті окремої людини як особистості, допомагає клієнту вирішити основні проблеми, подолати кризи, побудувати гармонійні стосунки та розвинути ефективні навички взаємодії. Психолог працює із внутрішнім світом людини, її переживаннями, конфліктами та пошуком шляхів до особистісного зростання. Ці дві позиції неможливо поєднати через різні цілі та підходи. H R-фахівці мають управлінські та організаційні компетенції, зосереджені на рекрутингу, H R-політиках, винагородах тощо. Психологи ж озброєні терапевтичними техніками, глибоким розумінням психології особистості, емпатією та вмінням вести терапевтичний діалог. H R не може якісно виконувати функції психолога через відмінності у цілях та методах роботи. Окрім того, іноді виникає проблема конфлікту інтересів при найманні штатного психолога, тому що, працюючи в компанії, він змушений представляти інтереси роботодавця, а не співробітника, що породжує недовіру персоналу та унеможливлює конфіденційність. Тому, на мою думку, і вже з попереднього досвіду, я вважаю, що доцільніше залучати зовнішніх незалежних психологів, На договірній основі. Такі фахівці залишаються неупередженими, гарантують конфіденційність та можуть якісно допомагати як окремим працівникам, так і колективу загалом. Внаслідок їхньої роботи покращується психологічний клімат в організації, що позитивно впливає на продуктивність бізнесу. Тому ж давайте зробимо висновок. Обізнаність в галузі психології допомагає ейч ар-фахівцям йти на крок попереду, пропагуючи превентивний підхід, що дає командам змогу конструктивно долати розбіжності. Поєднання навичок вирішення конфліктів та психологічної експертизи в ейч ар-відділах зміцнює організаційну структуру, створюючи середовище, де працівники почуваються цінними, мотивованими та натхненними віддати свої зусилля для підвищення загальних успіхів і життєздатності компанії. І ще хочу сказати, що навчатися ніколи не пізно. От я, наприклад, хоч і виконую зараз більше роль власника і сі і о компанії, все одно пішов навчатися на психолога, щоб розбиратися. Закінчив навчання з військової психології, тому що до нас повертаються ветерани, і ми допомагаємо їм адаптуватися та також компаніям їх правильно наймати. І там є своя специфіка і свої проблеми. Також зараз навчаюсь на коуча, щоб працювати зі своїми працівниками і також при можливості з нашими клієнтами. Тому рекомендую усім ейч ар і взагалі керівникам компанії піднімати свою експертність в психології і, опираючись на неї, будувати бізнес. Так що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь і також пишіть в коментарях, на яку тему хотіли побачити слідуючі відео, і ми, можливо, їх запишемо.